Привіт, це я, і в коментарях під відео мене просили показати, як зробити блимаючу лампу. Тому в цьому відео я покажу, як зробити лампи, які блимають з різною періодичністю, ось таку лінію з ламп, стрілку із ламп і підлогу із ламп. Для початку ставимо лампу, за нею ось так redstone пил, потім два повторювачі, які направлені в різні сторони з максимальною затримкою. Далі ось тут компаратор, на який ми один раз натискаємо, ось тут ще redstone пил, а отут важіль. Тепер вмикаємо і все, лампа блимає. А якщо ви хочете зробити, щоб лампа блимала не так часто, то просто додайте повторювачів. Тепер, щоб зробити лінію з ламп, потрібно встановити спостерігачі в одну лінію. Кількість може бути будь-яка, в мене 9. Тепер за ними ставимо лампи. А перед ними повторювачі. Тепер прокладаємо redstone пил від повторювачів і робимо знову таку саму схему, як і робили з однією лампою. Не забуваємо ось тут про redstone. І все, ось така прикольна лінія із ламп у нас вийшла. Ви також можете додати повторювачі, щоб зробити її повільнішою. Щоб зробити стрілку із ламп, піднімаємося вгору на два блоки і ставимо 9 будь-яких твердих блоків. Тепер ось так ставимо 6 спостерігачів, пропускаємо один блок і ставимо ще 2. Тепер ламаємо ось цей блок, заміняємо його на спостерігач. Також ставимо ще один спостерігач ось тут вгорі. Далі ось так перед спостерігачами ставимо блоки. Ось тут ставимо повторювачі. На ці блоки redstone пил. І далі знову повторювачі. І робимо знову таку ж саму схему, як ми робили раніше. Тепер потрібно зробити форму стрілки із ламп. Все працює ідеально. Переходимо до підлоги. Для початку робимо таку ж саму схему, як і робили минулого разу. Тільки я рекомендую одразу використовувати 4 повторювачі. Тепер встановлюємо спостерігач, який дивиться на ось цей redstone пил, і від нього у всі інші сторони по 4 спостерігачі. Виходить ось такий хрест. Тепер йдемо до однієї з сторін і знову встановлюємо спостерігачі. Просто повторюйте за мною, нам потрібно зробити коло за допомогою спостерігачів. Виходить ось так, можете поставити на паузу і подивитись, куди направлені спостерігачі. Тепер всі ці спостерігачі заставляємо ще спостерігачами, які дивляться на них. Далі на ці спостерігачі ставимо лампи. Тепер вмикаємо. І ось така прикольна підлога у нас вийшла. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось, воно було корисним. Не забудьте поставити лайк, додати збережене та підписатись на канал. Всім дякую за перегляд!